Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про те, що зміниться в грі. Хотілося б побачити все ж таки, як буде виглядати вже у нас наступний сезон. Я так думаю, що після ось цього івенту, як він закінчиться, або відразу запустять тестовий сервер, або, можливо, через декілька днів, ну, максимум це тиждень, можливо, і відразу. Але мені здається, що якщо буде вже новина про те, як змінюється все в грі, тобто вийде обов'язково, розробники вже пообіцяли весь опис, що в нас зміниться в наступному, в 10-му вже сезоні. Подивимося, що там буде нового. Як тільки сервера стануть доступними, я думаю, що ми обов'язково візьмемо участь в них. Але навіть цікаво не це. З'явилась така інформація в інтернеті, ну навіть не те, щоб з'явилася, її просто-напросто оголосили ті люди, гравці, які будуть брати в ній участь. Як виявилося, компанія Blizzard, вона запросила декількох стрімерів чи контент-мейкерів, які грають в цю гру, і вони будуть брати участь у якихось тестах. Мені чомусь здається, що будуть вони брати участь, звичайно ж, не у тестах 10-го сезону, тому що також з'явилася інформація в інтернеті, я так думаю, саме від цих гравців. Ну, це все одна і та ж сама компанія, мені здається. Це все розголошує, що в 26-му році буде з'являтися новий клас в грі. Це буде, скоріше за все, хрестоносець. Побачимо, чи це правда. Я думаю, що в принципі так, тому що, ну, в принципі, очевидно, якщо в грі вже є два класи на інтелект, два класи на спритність, то, звичайно, очевидно, будуть додавати або когось на силу, або на силу волі. З'явилися там навіть деякі там постери чи картинки. Скоріше за все, вони не матимуть ніякого там зв'язку з реальністю, тому що, ну, намалювати можна все, що завгодно, а те, як воно буде виглядати потім в грі, цього не може ніхто знати, але мені здається, що ця інформація більш-менш достовірна, що саме новим класом буде клас на силі, і що це буде саме, ну, паладин, скажімо так. Побачимо. Мені здається, що саме це будуть тестувати, але що мені подобається, що вони туди покликали на цей івент таких гравців, які дійсно знають щось у грі взагалі, ну, розбираються в її механіках. І мене дуже сильно радує, що там буде також присутній гравець, те, що постійно грає на хардкорному режимі. Я думаю, що якщо вони будуть отримувати від цих гравців якийсь відгук, тобто, що вони будуть брати, ну, вони розробники, вони будуть брати цей відгук до уваги, тому що мені б дуже сильно хотілося, щоб вони саме брали до уваги зауваження тих гравців, які дійсно, ну, щось да точно розуміють в грі, якщо вони грають на хардкорі. Скоріше за все, ви знаєте або здогадуєтесь, про кого саме я розповідаю. Спочатку цю новину підслухав в нього, що Blizzard проводить взагалі такий івент, тобто декілька гравців будуть тестувати і, звичайно, потім поділяться з нами якоюсь зворотньою інформацією. Мені, звичайно, не дуже зручно дивитися це все на англомовних каналах, але будемо намагатися якимось чином брати звідтіля якусь цікаву інформацію і оголошувати просто-напросто її вам. Скажімо так, з перших вуст, ну точніше, з других уже виходить, щоб, ну, не передивлюватися потім в когось іншого. Тому я думаю, що якщо з'явиться якась нова взагалі інформація про якісь оновлення в грі, ми її обов'язково розглянемо. Ну, будемо чекати. Скоріше за все, що клас новий з'явиться в доповненні в 26-му році, але ніхто поки що не оголошує навіть ніяких абсолютно термінів, тому що зрозуміло, що ця вся інформація поки що секретна, більш-менш, скажімо так, але не настільки, щоб про неї <laughs> ніхто не знав. Будемо дивитися. В будь-якому випадку це добре, я завжди за щось нове, обов'язково буду чекати, що там буде в цьому оновленні. Мені от більше цікаво, що буде в новому сезоні. Як ми знаємо, наступний сезон у нас буде, це сезон Інфернальної Орди. Будуть якимось чином змінювати орди. Я думаю, саме з цим пов'язано те, що у восьмому сезоні і в дев'ятому сезоні були якісь, скажімо так, неправильні відображення цього ресурсу в Орді, що кожного разу щось розробники перероблювали, то ресурс з'являвся, то він знову зникав. І в мене от закралася така думка, що, скоріше за все, мені здається, що Орду будуть перероблювати таким чином, що ресурс нам буде падати там відразу, тому що якщо він там зникав, ну, щось маю собі таке на увазі, що мені здається, що його там в принципі і не буде. Тобто ми не будемо збирати ось ці оболи червоненькі, чи кружечки, чи як це правильно навіть називати. Ну, тобто цю золу, яка там знаходилася, щоб потім за цю золу відкривати скрині. Може бути таке, що вони тестували, ну, що оцей ресурс Маравіт, він матиме випадати в Орді відразу, тобто відразу нам будуть падати не ось ці кружечки, а відразу ресурс, а зі скринь ми будемо отримувати щось уже інше, тобто якось зміняться скрині, якось зміниться винагорода. В будь-якому випадку мене цікавить саме це, тому що, ну, є таке припущення, що якось воно так і буде виглядати, що змінять саме скрині, а ресурс буде випадати вже в Орді. Тому що, ну, от дивно, що він то зникав, то з'являвся. Тобто, можливо, вони робили так, щоб він зникав, бо тестували, як саме це буде працювати. Тобто, ну, щоб цього відображення ресурсу більше не було, щоб це рахувалося вже як підземеллями, а не як ключами від саме Орди. Побачимо, чи справді це, скажімо так, мої припущення, тому що це всього-навсього припущення, але очевидно, що якимось чином все одно Орду будуть змінювати, друзі. От саме це цікавить на сезоні. Це ми також обов'язково протестуємо. Відразу скажу, що навряд чи будемо тестувати ну, всі збірки чи всі класи. Мене особисто цікавить в основному на сезонному світі те, що в нас буде тестовим. Мене цікавить, як себе будуть почувати класи в цілому. Тобто, як зміняться навички, чи як зміниться їхній парагон, чи зможуть ці класи бути взагалі іграбельними. І якщо вони будуть іграбельними, то якісь цікаві збірки вже залишимо для проходження саме в 10 сезоні. Ті, що, ну, очевидно, будуть сильними, а ті збірки, які просто от мають якусь цікавинку, якщо вони будуть на нових аспектах побудовані чи з новими унікальними предметами, то я думаю, ну, якісь із них ми 100% з вами протестуємо, тому що, ну, звичайно, ніякого сенсу немає бігати на тестовому сервері в тому плані, що нікуди цей досвід, окрім як для нас самих, нікуди він більше не піде, тому що, ну, нічого не збережеться, всі ці персонажі видаляться після тестів. До того всього ще може все змінитися до виходу 10-го сезону, тобто ці збірки можуть переробити, але те, що буде дійсно цікавим, те, що саме буде мати якусь новизну, то ми обов'язково, я думаю, протестуємо. На цьому будемо, в принципі, завершувати. Мені особисто цікаво, наскільки розробники прислухаються до тих гравців, до їхнього відгуку, яких вони запросили на тести, я так розумію, уже доповнення, і яка інформація на нас чекає. В будь-якому випадку будемо чекати якихось новин. Скоріше за все, я думаю, що це буде все-таки 26 рік, так як і в нашій мапі, ту, що нам давали ще до цього моменту. Ну, досить давно, мабуть, уже півроку пройшло, можливо, й більше. В дорожній мапі, там, де Blizzard говорили, що буде виходити в грі. Мені цікаво саме не те, що саме буде <laughs> виходити далі в грі. Мені цікаво, чи прислухаються вони до тих гравців, яких вони запросили для цих тестів, для того, щоб вони протестували новий контент. От оце мені буде цікаво, тому що гравці там дійсно, ну, розуміються на грі, вони розуміються в механіках, я час від часу також дивлюсь їхні ролики, і мені було б от досить цікаво, яку користь команда розробників зможе взяти від цієї зустрічі, тому що якщо гра зміниться на краще, то ну, від цього, мабуть, буде краще і нам, та й, в принципі, всім, хто грає в цю гру. Тож, дякую всім за увагу, бажаю гарного настрою, гарного дня, чекаємо тестів, чекаємо відкриття тестових серверів, чекаємо якусь нову інформацію. До зустрічі в нових відео.